Мої вітання, дорогі друзі, дорогі мої підписники. Я радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І у продаж поступає тяжкий такий великий люкс. Це VOLKSWAGEN TOUAREG. Автомобіль, який завжди у нас на площадці і взагалі на нашому каналі продавались на ура. І знову ми для вас придбали такий автомобіль. Та саме головне, що з чесним пробігом на пневмопідвісці, в класному стані, як косметичному, так і технічному. Це класне, хороше, перевірене авто з Європи, друзі, яке я рекомендую вам до покупки. Звичайно ж, так як і будь-який інший автомобіль, його потрібно буде обслужити, тому що, щоб ви не задавали мені це питання в майбутньому. Але, друзі, кожне наше авто, воно чесне, хороше, перевірене. Для цього я вам завжди надаю VIN-код для перевірок. Ви можете на початку самого відео фокусувати, перевіряти собі, дивитися, що вам потрібно, без різниці, друзі. VOLKSWAGEN TOUAREG свіжопригнаний із Європи, розмитнений, сертифікований, повністю готовий до перевірки, готовий до покупки, до постановки на український облік. Наш VOLKSWAGEN TOUAREG. Автомобіль, друзі, знаходиться у нас на площадці в місті Радивилів, компанії VaSh CaRs, і також він доступний для доставки по Україні. Ми можемо доставити вам цей автомобіль в будь-яку точку України, ви можете його після нас перевірити, протестувати, подивитися. Ну, повністю все, що вам подобається, ви можете з ним зробити, тобто все, що стосується перевірки. Але ці автомобілі, вони завжди затребувані, їх нема так багато, і саме головне, що з чесними перевіреними пробігами їх дуже мало. Тому що реально ці автомобілі, вони виїжджають дуже великий кілометраж, і навіть з пробігами ми вже мали такі автомобілі з 250, з 280, з 300 тисячами ми мали, і вони продаються завжди на ура. Вже таких VOLKSWAGEN TOUAREG ми мали дуже багато, завжди продали їх, завжди продаємо їх дуже швидко. Наш VOLKSWAGEN TOUAREG має зараз чесно перевірену пробігу 270 тисяч кілометрів, друзі. Що я рахую, для цього автомобіля є повністю, повністю нормально. Тепер, що стосується також лакофарбового покриття, наш автомобіль, друзі, без підфарбувань по кузову, звичайно ж також. І, друзі, що б я хотів сказати про цей автомобіль. Автомобіль реально класний. Технічно, косметично, все повністю в ньому в порядку. В гарному стані, без підфарбувань по кузову, на пневмопідвісці, має два ключі наш автомобільчик. Виглядає він дуже гарно. Всі шильдики, все це присутнє. V6, TDI, TOUAREG шильдик, камера заднього виду, оригінальні легкосплавні диски, зимова гума в нашому автомобілі, хромові накладочки по кругу весь всього автомобіля. Ну, реально класне, хороше, перевірене авто. Лінзована оптика. Ліва фара чомусь трішки підзапотіває, треба розібратися, подивитися. Ну, на все це не так в нас багато є часу. Ми от його легенько підготували, хімчистка, поліровка і все, він поступає у продаж. Я розумію, це автомобіль не новий, 2011 рік випуску, у кожного автомобіля є якісь бувають нюанси або ще щось, але це все дрібниці. Для мене головне технічний, косметичний, наприклад, стан автомобіля, його пробіг, лакофарбове покриття і так далі. Тут з цим всім Повний порядок. Отже, друзі, по нашому автомобілю. Лакофарбове покриття абсолютно в ідеалі. Дивіться, на пробіг 280 тисяч. Дуже-дуже мало сколів, навіть ви їх навіть не побачите, такі дуже незначні. Лінзована оптика, такі крапочки леди, хромові накладочки присутні по передній, по нижній частині, парктронічки перед-зад, противотуманочки. Тепер, що ми маємо? Гарну, хорошу зимову гуму, оригінальні легкосплавні диски. Лобове скло у 2021 році замінялося, я можу побачити на цьому. Тепер хромові накладочки по низу автомобіля також присутні. Зверху чорні рейлінги. Виглядає також класно. Ну, якось так, друзі. Виглядає круто автомобіль. Задні стопи гарненькі, чистесенькі. До речі, вони ніде навіть не мають ніякої ні запотівання, нічого абсолютно. Хромова накладочка на багажничку, парктроніки ззаду, камера заднього виду, електрокришечка багажника у нас присутня. Такі дві вихлопних труби. Чи то імітація, чи то вихлопні, вихлопна одна і друга, да, дві вихлопні труби. Бо буває, отак як в мене в Шкоді, друзі, то одна вихлопна, одна імітація, якось так. В принципі, що сказати ще по автомобілю, більше зауважень ніяких нема. Не фарбований, що я вам покажу в кінці відео, підтверджу приборчиком. Ну і, в принципі, друзі, перевірка пробігу є по ВІН-коду, ви можете собі спокійно перевірити, подивитися, ну, звіритися, або приїхати до нас, ми вам можемо підключити комп'ютер і все це показати. А також, кажу, знову ж таки, наголошую, що кожен наш автомобіль доступний для будь-яких перевірок, тому ви можете після мене взяти ВІН-код, взяти все це і перевірити. Тут 280, я перепрошую, сказав 270, 280 тисяч пробігу в автомобілі, тому ви собі перевіряйте, дивіться, що вас цікавить, що вам потрібно. Тепер перейдемо по салону. Покажу вам салончик нашого автомобіля. Дуже гарно збережений, гарно, повністю все тут чистесенько, гарнесенько. Дивіться, пам'ять сідушечок, гарна така дерев'яні декоровані вставочки, центральний замок, електрорегулювання, електроскладання дзеркал, підігрівчики дзеркал ми маємо, Dynaudio преміум, акустика, 4 склопідйомники і блокування склопідйомників, тобто дитячий режим. Електрокришечка багажника, нажали і дивимося, електрокришечка працює. Сидіння водія на електриці, піднімається, опускається, все це працює. Вперед також від'їжджає. Сидіння шкіряні, тут є легенька така, щось потягнулося, можливо, потертість на шкірі, і чуть-чуть, дуже чуть-чуть на спинці. Що я рахую на пробіг 300 тисяч, ну нормально, це повністю нормально. Оригінальне Webasto від компанії Volkswagen. Тут якісь бірочки були, затерлися вже вони з часом. Тепер тут датчик світла, датчик доща по верхній частині. Тут ми маємо автоматичне світло вмикання і маємо противотуманочки передні та задні. Регулювання подачі світла, ось так воно нажимається на спідометр. Шкіряне мультикермо. Кермо в нас на електрорегулюванні, до речі, друзі, що також я рахую дуже класною комплектацією, тому що ну, не кожний Touareg має, погодьтеся зі мною, кермо на електрорегулюванні. Тепер заводимо наш автомобіль. Вимикаємо цю музику, заводимо.
Завівся з півоберту. Зараз закриємо ми кришечку багажника нашу, спробуємо закрити з кнопочки. Закривається без проблем. Так, тепер що ж, друзі, переходимо далі по нашому автомобільчику. Шкіряне мультикермо, кермо в гарному стані, без будь-яких зауважень. Гідропідсилювач керма працює гарно, легко, показує запас ходу 130 км, показує витрату пального і так далі. Тепер підігріви передніх сидінь в три положення ми маємо. Пневмопідвіска, що мене цікавить, щоб вона піднімається, що вона працює. Зараз я вам покажу, от вона була на середньому режимі, зараз ми її піднімемо і я вам покажу, що вона працює. Тут ми маємо навігаційну карту, балки є повністю у нас карта України, Крупець, Баранне, Радивилівський район і так далі. Ну, вже Дубенський, але колишній Радивилівський. Карти не оновлені, можна заїхати, перепрошити, будуть оновлені. Двохзонна кліма, кліма регулюється, все це працює, кондиціонерчик працює. Тепер тут ми маємо вибір режимів, дивіться, комфорт. Ми маємо ось там обичний амортизатори спорт, комфорт, обичні. Ага, це комфорт, чекайте. І ще є нормальний режим. Нормал. Зараз я вмикну. Ось. Нормал. І є також блокування. Ага, забув пневмопідвіску вам показати. Пневмопідвіска накачала. Тепер піднімаємо ще на вищий режим. І будемо дивитися, чи воно буде тримати. Бо це основне, в принципі, хто купляє Touareg на пневму, то це є основна причина перевірки. Комфорт. Обична, нормал обичної. Так, друзі, тепер дивіться, що б я хотів сказати. Є блокування, оцей лок, це, друзі, у нас, коли ви хочете підняти на підйомнику, то вам треба заблокувати пневмоподушечки, щоб вони не розкалібрувалися. Два підстаканечки, звичайно ж, тут і такий великий бардачок, гарненький, чистенький. Що тут по верхній частині? Тут стандартно там підсвіточка, тут підсвіточка. Все працює кругом. Чисто, гарно. От. Пневма піднялася, пневма тримає, пневма працює. Два ключики в автомобільчику, дерев'яні ставочки, Dune Audio, преміальна музика. Якось, друзі, так. Переходимо ми далі по нашому автомобілю. Зараз покажу, дивіться, як пневма підняла, як високо. По задній частині дерев'яні ставочки. Склопідйомничок піднімається, опускається. Тут салончик гарний. О, позаду, дивіться у нас, друзі, також дуже велика рідкість в нашому автомобілі. Ззаду ми маємо підігріви сидінь і ми маємо кліму для заднього ряду. Тобто чотирьохзонна кліма у нас іде на ліву сторону одна температура, на праву сторону інша температура і підігріви сидінь. Реально виглядає дуже круто. Передня панелька, все доповнено, все класно, все круто, без будь-яких зауважень. Реально, друзі, класне перевірене авто. Touareg, якщо взяти з цих старіших Touaregів, З 11-12 року, друзі, то це реально класний варіант, тому що комплектація мені дуже подобається, чорний на чорному. Тут і стандартна аптечка, знак, докачка і так далі. Коротше, більш нічого такого нема, ковричок присутній, шторка відсутня в автомобілі, електрокришечка багажника. Так, переходимо далі з цієї сторони. Також без зауважень, сидіння шкіра, ізофікси присутні, підігрівчики в автомобільчику швидко тепло стає, прогрівається швидко. Пам'ять сидінь пасажира. До речі, я от не пам'ятаю, чи в нас на минулому Туарегові була пам'ять сидінь пасажира. От не пам'ятаю. Мені здається, що було тільки пам'ять сидінь водія, а тут ще й пасажира, і сидушечка на електриці. Це само собою, ну то, звісно, може бути, але навіть не в кожному Туарегові таке є. Склопідйомничок працює. Дерев'яні ставочки тут, там, коротше, комбінація повністю кругом. Тепер переходимо до того, що я вам хотів показати. Пневма піднята, пневма працює і пневма тримає на секундочку. Тепер беру свій приборчик я чарівний. Покажу вам по прибору, що воно. 103, 90, 90, 85, 85, 90, 100, 100, 100, 94, 200, 217, 208, 200, 200, 90, 120, 90. Задня кришечка багажника 80, 90, 118, 90, 100, 100, 100, 104, 99, 99, 111, 130, 150. Отже, друзі, в нашому Туарегові одне підлакування дверочки є. І то з цієї сторони передньої, якщо не помиляюсь, да? Да. А, ні, задньої, перепрошую. О, 200 б'ється. 196. Тобто, в загальному, друзі, автомобіль весь в оригінальній фарбі, чистенький, ціленький, без будь-яких зауважень. Пневма працює, пневма тримає. Все круто, все класно. Тому, друзі, ще моторчик вам показую. Кого цікавить підкапотний простір, все в ідеалі. Кого цікавить Volkswagen Touareg, класне перевірене авто, друзі. Маємо у наявності такий автомобіль. Скидаю пневму, покажу вам, як воно буде працювати зараз, як буде опускатися. До речі, на відкритих дверях воно не працює. Ось пневма сідає. Автомобіль зараз сяде до звичайного режиму.
Все, опустився. Тому, друзі, кого цікавить такий Volkswagen Touareg, маємо у наявності автомобіль з перевіреним, з хорошим пробігом, без підфарбувань по кузову, у наявності місто Радивилів, або можемо доставити вам його в будь-яку точку України. Ви телефонуєте, ми приїжджаємо, доставляємо без проблем.